Доброго ранку. Слухаємо.
Пан водій.
Так.
Щось незаконне.
А можете трошки голосніше, вас взагалі не чути.
Що-що?
Вас не чути.
Так я не буду кричати, тут водій біля мене, то не буду йому в телефон, правда?
Так водій теж не чує.
Ну так візьміть, тоді підійдіть ближе, підійдіть ближе, так візьміть, послухайте, якщо хочете, послухайте.
Ви так представились, ніби ви боїтеся представитись.
Ну, кажіть, кажіть.
Ну.
Нічого забороненого не у вас.
А що ви такі так тут настроєні?
Як?
Що я?
Настрою немає.
Ну так а я що вас?
А для чого ви зупинили?
Я вам настрій збиваю чи що?
Ну, збиваєте. Ви без причини зупинили транспортний засіб.
Чого без причини зупинили?
Ну, ви мали підійти відрекомендуватись, відрекомендувалися.
Відпрацювання йде.
Далі ви що мали зробити? Ну, що ви мали далі зробити?
Я що мав далі?
Так.
Попросити документ.
Ні. <laughs> Що значить попросити документи?
Ну, а що?
Хто вам таке сказав, що ви мали попросити документи? Може, ви мали назвати причину зупинки та суть скоєного правопорушення?
Суть скоєного правопорушення.
Так.
Що вам треба суть скоєного правопорушення? Чи закон пише?
Так закон пише. Так. Чи ви погано знаєте закон про міліцію?
Я знаю закон про міліцію.
Погано ви знаєте. А не попросити документи.
Добре. Пан водій, пан пасажир, якщо у вас немає настрою, то не треба
Ми можемо їхати?
працювати. Так, я ж сказав, так.
До побачення.